Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Нові реалії україно-американських відносин». Поговоримо з нашим гостем, це, нагадаю, кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Добрий.
Минулої п'ятниці відбулася безпрецедентна зустріч між президентом України Володимиром Зеленським і президентом США Дональдом Трампом, за якою спостерігав весь світ. За визнанням співробітників Білого дому та журналістів, такого в цих стінах вони ще ніколи не бачили. Нові реалії україно-американських відносин у фокусі нашої уваги сьогодні. І також я нагадаю, що ви можете дивитися за наші ефіри в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом, у Фейсбуці на каналі Радіо Місто над Бугом. І перше питання таке. Слово «катастрофа». Воно спало на думку багатьом, скажімо, експертів, хто стежив за зустрічю Зеленського і Трампа. Точніше, варто говорити про зустріч трьох політиків, адже, власне, вирішальну роль відіграв віце-президент Джей Ді Венс. Саме його втручання спричинило втрату контролю над розмовою в овальному кабінеті, яка, зрештою, переросла в обмін звинуваченнями. І для початку спробуємо охарактеризувати, якими є україно-американські відносини на даний момент та яке місце в них займають корисні копалини.
Давайте почнемо з того, що трошки знизимо рівень напруги і скажемо нашим слухачам, що засоби масової інформації полюбляють гучні заголовки. І в даному випадку ці гучні заголовки не грають на руку нашому психоемоційному стану, тому не треба дуже різко реагувати на такі гасла. Якщо більш-менш конструктивно підійти до питання, то тут дійсно, констатація факту, те, що відносини між нашими державами сьогодні вони гірше, аніж були там півроку і рік до того. Це пов'язано із тим, що змінилися позиції. В Сполучених Штатах Америки в першу чергу зараз йде своя внутрішня дискусія, тому що президент Трамп і його адміністрація, які прийшли, вони намагаються змінити і внутрішні наративи стосовно там емігрантів і оцих всіх речей. Вони намагаються дискутувати стосовно місця Сполучених Штатів Америки в світі, інструментів, якими Сполучені Штати Америки повинні вести політику на думку Трампа, і от таких багато світоглядних речей, які змінюють світосприйняття. І виходить так, що ми, наша влада, в першу чергу наш президент, ми залишаємося в тому сприйнятті, яке було до цього. Ми чітко ідентифікуємо росіян як агресорів, ми чітко ідентифікуємо росіян як вбивць, ми чітко ідентифікуємо необхідність покарання, але при цьому ми не відмовляємося від того, що дійсно цю війну треба закінчувати, але виникає дискусія стосовно того, якою ціною, тобто що таке перемога, якою ціною її досягати, що таке там перемир'я, як воно повинно бути. І от навколо цих і через оцю зміну світоглядів і різного відношення американської сторони тепер, в першу чергу, американського президента і його оточення, нашої сторони української, і тут ще додається і Європа, і Китай, то от відносини погіршилися, тому що зменшилась кількість точок дотику. Як ми там, напевно, місяць тому ми це обговорювали, корисні копалини і оця угода про корисні копалини – це якраз ота точка дотику, яку намагається запропонувати президент Трамп нам у якості, ну, от того центру, навколо якого ми будемо надалі наші відносини розбудовувати.
Ключова проблема навколо угоди про копалини є включення у неї гарантій безпеки для України. Американська сторона цього не робить, а наш президент заявляє, що не бачить сенсу підписувати угоду без гарантій, власне. Чому не включити гарантії безпеки для України?
Складне питання, тому що тут би було б непогано почути, про що домовились чи домовляються американці із росіянами. Бо, давайте так, це зараз моя гіпотеза, тому що, по-перше, немає таких прямих заяв російської сторони, по-друге, немає прямих заяв американської сторони про хід перемовин між ними, але із отого, ну, як я собі розумію в інформаційному полі, через те, що ну, адміністрація президента Трампа сьогодні намагається змінити порядок ведення діалогу, тобто Трамп заявляв, що він не хоче, щоб сила була, ну, військова збройна сила була ключовим інструментом політики. Він хоче, щоб схема працювала, оця американська мрія win-to-win, да? Тобто коли всі сторони, вони плюс-мінус отримують якийсь профіт. І він таким чином, і він оце пропонує як інструмент взаємодії з росіянами. І він цю ситуацію, напевно, починає розглядати як, ну, типу, зділку, як він про це і говорить. І в результаті, напевно, вони домовилися про те, що ми ж пам'ятаємо, що ключові вимоги росіян – це те, що, типу, вони, Європа і Америка перестала надавати нам військову допомогу. І враховуючи те, що американська сторона настільки активно не хоче включати ці пункти в угоду, я думаю, що, скоріше за все, вони з росіянами якраз і домовилися про те, що в першу чергу буде відбуватися скорочення військової підтримки, тому що я дивився новини, і там в Росії є так само дискусії зараз і в пропагандистських оцих каналах, і в промовах політичних діячів про те, що вони не проти того, щоб скоротити типу військові бюджети. Тобто, напевно, вони з американцями от про щось це домовляються, і саме тому Трамп не хоче включати оцю частину. А для нас вона є критично важливою, тому що, от знову ж таки, який розрив між нами, те, що ми по-різному сприймаємо, почали сприймати Росію. Тобто Трампу зрозуміло, для того, щоб ну, просувати свій наратив, він не може називати Путіна там вбивцем і росіян терористами, тому що це типу неконструктивно. Але з нашого точки зору, це якраз, ну, це так. І коли наш президент намагався демонструвати, точніше демонстрував оці фото полонених, які повернулися, він якраз і намагався, як то кажуть, донести думку про оцю важливість світогляду, те, що Україна не розглядає це, от як Трамп сказав, що у вас немає карт. Да? Тобто Україна не розглядає це як умовну гру в покер або от якісь такі ігри, де є ставка, і ця ставка – це якісь ресурси. Україна розглядає цю ситуацію, і в першу чергу наш президент, як те, що гинуть наші люди в полоні. І оці дискусії, які були стосовно того, що пропонували росіянами обмін всіх на всіх в моменті, росіяни відмовляються, наприклад, від цього. Оці фотографії, які пан президент демонстрував, де він показував, якими змученими наші солдати повертаються, наші громадяни, ну, тобто українці повертаються з російського полону, тобто він намагався донести думку, що, ну, неможливо домовлятися, неможливо грати от по цій схемі win-to-win з людьми, які так, ну, роблять такі нелюдські речі, порушують права людини і так далі. От, тобто от в цьому зараз, от, і це такий от розлом в цьому знаходиться.
А виходячи з заяв, ну, різних, я маю на увазі, <clears throat> наприклад, адміністрація президента Трампа може зупинити всю військову підтримку України, включаючи передачу озброєння, тренування військ і передачу розвідувальної інформації. Про це повідомляє видання The New York Times. Вся американська допомога Україні, включно з останніми поставками боєприпасів, обладнання, санкціонованими і оплаченими за часів адміністрації Байдена, може бути скасована найближчим часом. І водночас прес-секретарка адміністрації Трампа Керолайн Лівіт заявила, що США більше не надаватимуть військову допомогу Україні, оскільки їхнім пріоритетом є мирні переговори. Виходячи з цих заяв, якою є перспектива продовження отримання Україною американського озброєння? Якраз сьогодні, здається, має бути засідання, на якому будуть вирішувати про допомогу Україні.
Давайте так. Зараз ці заяви, які були зроблені, вони переважно йдуть через медіа і з з посиланням на, типу, якісь офіційні джерела в Білому домі. От щось таке. Тобто не називається ні хто казав, ні що казав, тобто просто респектабельна преса західна робить такі заяви. Це нормальний процес. До цього треба ставитися спокійно, тому що коли ми бачимо просто такі гучні гасла без якихось офіційних підтверджень, це означає, що відбувається, ну, от процес інформаційної боротьби. Чому це відбувається? Тому що, як ми розуміємо, Трамп намагається, ну, просувати свій план, свою ідею. Він намагається нав'язати нам і змусити нас, в тому числі і нас, тому що це, ну, треба розуміти, що світогляд Трампа не сконцентрувався лише навколо України, тобто там і Європа знаходиться, і Близький Схід, і Китай, він всім намагається нав'язати оці нові правила гри. Він намагається це зробити примусом, і це такий інформаційний сигнал до того, що дійсно ми залежимо від американської підтримки, і, типу, через ЗМІ нам комунікують, що ми можемо її призупинити. Через те, що це не оголошували поки офіційні особи, ну, типу, тут є питання. Да, там були заяви команди Трампа стосовно того, що не будуть в майбутньому надаватися якась додаткова допомога. Так, ці дискусії вони були. Але знову ж таки, якщо говорити про ситуацію в моменті, то ті речі, які є законтрактованими, ті фінанси, які вже виділялися, причому вони виділялися Конгресом, і це рішення не можна скасувати просто рішенням президента Сполучених Штатів Америки. Тобто, ну, ця ситуація, вона буде, навіть якщо Трамп це зробить, то це будуть, ну, процеси там додаткових дискусій і так далі. Тобто я б на даний момент ставився до оцих статей спокійно, оскільки офіційних заяв, що ми зараз зупинимо те, що вже далі, не було. Але надалі це може бути дійсно інструментом тиску, інструментом впливу на нас. Якщо ми... Тут важливо що? Тут важливо те, що нам необхідно запропонувати американцям, скажімо, підхід, який буде поєднувати і наше бачення ситуації, і європейське бачення ситуації, і американське бачення ситуації. Тоді все буде, ну, більш-менш спокійно.
А відносини, скажімо, між Україною і Америкою є напруженими. А якими є альтернативи для України у випадку, якщо знайти, скажімо, точки дотику з американцями все-таки не вдасться?
Європа. Це є Європа з одного боку, і це є Азійський регіон з іншого боку. Азійський регіон важче, тому що він дуже сильно...
Азійський регіон – це що, які країни маються на увазі?
Ну, це багато держав. Це Індія, наприклад, це ми говоримо про Японію, це ми говоримо про там Індонезію, там Саудівська Аравія, от багато-багато цих держав, але ви вже чуєте по назвах, що це, ну, ті держави, з якими у нас такі достатньо складні, але є відносини. Європа тут важливіше. Чому? Тому що світогляд Трампа і гра Трампа Вона зараз іще й спрямована на те, щоб, скажімо, скинути військові зобов'язання, які є у Америки перед Європою, які Америка на себе взяла, на європейців, і при цьому залишити лише економічні інструменти, важелі для того, щоб типу розвантажити американський бюджет і реінвестувати там ці кошти в нові економічні проекти. Тобто це те, що хоче зробити Трамп. Європі це невигідно, тому що Європа весь час, тому що всі війни, які були великі, вони всі були в Європі. І Європа, починаючи, ну, там, ще з 1600-х років, в процесі оцих воїн постійно говорила про роззброєння. І ми про це також говорили, тобто чому нам не можуть надати додаткової підтримки, тому що просто немає, бо виробництво європейське стільки не виробляє. І для того, щоб Європа перебудувалась, їй потрібен час. І, відповідно, за таких умов європейцям, ну, необхідно чітко розуміти, яке місце Україна займає в Європі. І, відповідно, оця спайка нас із європейськими державами, вона є ну, важливою, тому що навіть вже французький президент, якщо я не помиляюсь, заявив про те, що якщо ну, Росія отримає Україну, то далі вона піде на Молдову, можливо, і на Румунію. Тобто оця дискусія про ув'язування нашої безпеки з європейською, Трамп фактично наново нам її актуалізував і створив, як би це дивно не звучало, створив вікно можливостей для того, щоб ми більш щільно попрацювали з європейцями. Тобто це така найбільш очевидна, якщо так можна сказати, альтернатива.
Угу. А багато в цій історії, скажімо, залежить безпосередньо від особистості Трампа. Він заявив, що зустріч не була успішна, а український президент перегнув палицю. Також Трамп зазначив наступне: «Я хочу негайного миру, президент Путін хоче покласти цьому край, ви бачили, що я бачив сьогодні. Це Зеленський, тобто Зеленський, людина, яка хоче змусити нас підписатися і продовжувати боротись. Ми цього не зробимо». Це заява Трампа. Чи можемо пояснити логіку поведінки Трампа та як він бачить світ?
Я нагадую те, що Трамп є бізнесменом, і він позиціонує себе як мільярдер, і причому як мільярдер, який проходив різні етапи становлення на своєму шляху, тобто в нього були і періоди банкрутства, да, у нього були періоди банкрутства, у нього були періоди виходу із цього банкрутства і так далі.
6 разів, до речі.
І для таких людей, для них, ну, дуже важливою є оця історія успіху, якщо так можна сказати, тобто якісь позитивні кейси, які складають їх як особистість. Їм важливо показати, що вони, ну, типу, що вони щось зробили.
У Трампа, як я собі бачу зараз, у них є декілька задач. Перша задача – це внутрішня. Вони хочуть побудувати платформу і законодавчо, і, скажімо, морально-етично всередині американського суспільства таку, щоб республіканська партія втрималася при владі на десятки років. Тобто вони повністю хочуть дискредитувати демократів, вони хочуть показати, вони хочуть повернути цей лозунг Make America Great Again, да, тобто те, щоб зробити Америку великою знову, да, тобто ця історія, яка спрямована на депортацію там мексиканців, на боротьбу з наркотрафіком, це спроба зробити оцю республіканську платформу такою тривалою для того, щоб вони працювали.
Америку великою знову.
Чому? Тому що другий момент, спонсори республіканців – це, як правило, великий бізнес, який заточений на міжнародний ринок. І Трампу важливо зараз надати своїм ну, от партнерам, да, спонсорам республіканської партії якомога більше профіту на міжнародній арені, для того, щоб вони отримували максимум прибутку, але при цьому мінімізували свої витрати. Чому? Тому що таким чином вони будуть збагачуватися, буде збагачуватися Сполучені Штати Америки. І вони намагаються зараз, чому пішла риторика про зменшення військової присутності американців всюди, тому що військовий бюджет є дуже, ну, такий насичений. Соціалка і військовий бюджет – це дві ключові статті витрат США сьогодні в світі. І, відповідно, вони намагаються обмежити ці статті бюджету для того, щоб реінвестувати їх на підтримку типу бізнесу, для того, щоб бізнес надалі займався інноваціями. Тому що, якщо подивитися, наприклад, на рейтинги хай-теку, то китайці вже, ну, оці позиції у американців забирають. І при тому, що в питаннях, наприклад, біо, такі, ну, тобто медицини і різних біологічно активних речей, тобто по створенню, назвемо це так, суперлюдину, у китайців науковий підхід є більш розвиненим, і в них є більше досягнень, аніж у американців зараз. І виходить так, що якщо раніше світ працював на оцій технологічній революції, яка йшла із США, то може відбутися так, що надалі переключаться на оцю складову продовження життєвого циклу людини за рахунок розробок, які зробили в Китаї, і, відповідно, Китай перетягне на себе цю ковдру. А американці цього не можуть допустити. Тому от світогляд є саме таким. Зараз повернути до себе лідерство шляхом спочатку мінімізації витрат, які, на їх думку, обтяжують бюджет, і при цьому створення додаткових можливостей для отримання додаткових ресурсів.
Ну, ще буквально 2 хвилинки нас залишається. Члени Конгресу США від Демократичної партії стали на захист Зеленського.
Адам Шиф, сенатор від Каліфорнії, сказав, що в овальному кабінеті у п'ятницю зустрічаються герой і боягуз. Конгресмен від республіканської партії Дон Бейкон сказав, що п'ятниця – це поганий день для зовнішньої політики Америки. Україна хоче незалежності, вільних ринків і верховенства права. Вона хоче бути частиною Заходу. А якими тоді можуть бути сценарії розвитку відносин між державами? Буквально хвилинка у нас.
Та там важлива фраза, що була зустріч героя і боягуза, і герой поїде назад в Україну, а боягуз залишиться в Білому домі. Сценарії дуже прості. Зараз ключова задача – це знайти точки дотику. Після завершення отієї, як Трамп сказав, що вони зробили класне шоу для ЗМІ, от після завершення тієї полеміки обидві сторони, вони не обрубали мости. Кожна із сторін в своїй манері заявила те, що вони готові продовжувати дискусію. Тому надалі ми будемо спостерігати за процесом продовження цієї дискусії і способів з обох сторін, на нашої сторони, переконати американців в нашій правоті, а з американців, я думаю, ми надалі будемо бачити спроби тиснути на нас для того, щоб ми прийняли умови американців. Ну, от будемо спостерігати за подіями.
А ми завершуємо програму 11:30 на годиннику. Нагадаю, ми сьогодні говорили на тему «Нові реалії україно-американських відносин». Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.